Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні в нас ранок похмурий, сонечка немає, але й дощику немає. І вчора, то я вам показувала, він зранку був дощик, а потім все, цілий день дощику більше не було. От. І я вже зранку займаюся перероботкою молока, то, що вчора сепарірувала. І ось сьогодні воно вже в мене скисло, гарний такий згусток, та й роблю, вже оттоплюю обезжирений творог. Буду потихеньку в каструлі набирати, оттоплювати, бо чоловік на мене кричить, що я повну каструлю наливаю, йому тоді важко піднімати на плиту. Ну, так то і так, мені без різниці. Перекладаю в другу каструлю потихеньку, щоб не розбивати згусток, і відтоплюю. Я люблю робити обезжирений творог, він швидко оттоплюється і, в общем, перекладаю тоді в лоток, стікає сироватка і все, творог уже буде готовий. Тоді ставлю його в холодильник, він там ще трохи стікає в холодильнику. От, а завтра буду вже його ділити і важити на вагах, на базар готувати. І поставила молоко, утрішнє здоїла. Сьогодні ласуня майже 8 літрів дала вранці, та я поставила 6 літрів у духовку на ряжанку. От, а в обід буду з обіднього молока, дасть Бог, все буде добре, буду готувати заготовку на сир, бо в мене попереді не вистачило, хотіла там твердий сир зробила 4 головки, а сулугуні не робила. А в мене є замовлення на неділю головку сулугуні, а на завтра в мене рулет на Олександрію, на город. Так що буду сьогодні це займатися я витяжним сиром, але з обіднього молока. А не знаю, коли я буду його робити, бо це ж мені треба, щоб молоко ж охололо. Мені ж треба воно, щоб було не вище 12-14 градусів. Так що в обід я ще й не встигну. Трошки неправильно я зробила. Мені треба було це вранішнє молоко поставити. Ой, ну нічого, не допетрала. Надо було поставити у холодильник, щоб в обід ним займатися, а в обід поставити ряжанку. Ну, вже все. Уже ряжанка в мене в духовці. Ну, буду вже робити, друзі, вночі сир. Що робити? Поки ж це воно охолоне, то я заготовку зроблю ввечері. Ну, не зроблю, то не зроблю, побачу. Буду старатися. От, блін, голова моя садовая. Бачите ж, тільки прийшла умна мисля. Як завжди кажуть, умна мисля приходить опосля, так і в мене. Ну, Бог з ним, це таке. Уже нічого я виправити не можу.
Так що такі справи. А мені ось дивіться, друзі, на дворі хоч і прохладно, і в кухні ще ж не спекотно, а я мокра вся, ось з мене три річки тече піт. Ну що це таке робиться? Ну, оце прямо в лице все покривається потом, страшне, прямо каплі капають тоді з лиця. Не знаю, що це в мене воно таке робиться. Уже, друзі, отож видивилась в інтернеті, що висушить листя з горіха, я висушила в журналі, переложила так, як ото на гербарій. І вчора заварила вже і почала пити по 2 столові ложки три рази в день. Що, мов, не будеш так потіти. Ну, побачу. Поки що, звісно, воно результату ніякого не дало. Що ж я тільки два рази випила. Зараз буду починати буду пити зранку. Так що такі справи. Ну, добре, я працюю далі, а вам всім гарного, тихого, мирного дня. І щоб все було добре, головне здоров'я. Всіх з п'ятницею. Пока-пока. До зустрічі далі. <laughs> Так, друзі, сьогодні в мене це пізнє відео. Трошки зніму вам про сир, бо ви просили мене. В общем, таку заготовку я зробила сьогодні в день на цей. Ну, в общем, з 7 літрів молока. Зараз у мене є замовлення на рулет і на моцареллу на неділю. А на рулет на завтра. Значить, моцареллу я роблю от в таких ось формочках. Ну, а рулет же ж будемо робити. Я вам покажу як. Значить, нам для рулета потрібен часник або сухий, або цей, або обичний, свіжий. Так, тоді нам нужна копчена паприка. Ну, в принципі, спеції можете підбирати на свій смак. Я отаку підібрала. Копчена паприка, сухий чесник і базилік у мене. Так, перець. Так, і базилік. На кухні в мене дуже жарко, так що вибачайте за мій внешній вид, буду я так працювати, бо в мене нема сил. Так, значить, ріжемо ми. Так, як робиться заготовка? Берете молоко на 7 літрів. Ні, не так. Значить, берете молоко. Любе количество, яке хочете. От. Тоді, значить, на 5 літрів молока ложиться 7 грам лимонної кислоти.
Розбавляєте її в воді, щоб всі кристалики розійшлися. І вносите в молоко. Молоко повинно бути не вище 14 градусів. В общем, молоко должно бути з холодильника. Бо якщо буде тепле молоко, воно звернеться. А так, коли ви вносите лимонну кислоту, ми піднімаємо кислотність, і молоко тоді не сворачується. Тоді, значить, вносите лимонну кислоту, розмішуєте і ставите нагрівати молоко до 32 градусів. Вносите термофільну закваску для сирів, термофільну. Є спеціально на сайтах продається для сулугуні. В общем, закваска. Внесли закваску, розмішали через пару хвилин після того, як внесли, і залишили на півгодини в спокої. Тоді через півгодини нагріваєте до 42 градусів і вносите фермент із розрахунку на ваше молоко. Розраховуєте. І все, і ждете, поки встане у вас згусток, кальє. Тоді те кальє откидаєте на тряпочку, ну, на тканину. В моєму случаї це така тканина шовкова. І підвішуєте, щоб стекла сироватка, потім ставите в холодильник. І щоб у вас часов мінімум на 5 стекла сироватка. І зробиться у вас отакий згусток. Це перший етап цього приготування цього сиру. Тоді ставимо ми на огонь воду. Нам потрібні будуть такі перчатки, хлопчатобумажні і ці резинові. Одіваєте перчатки і будемо витягувати наше зерно. Для чого воно ріжеться? Щоб воно равномірно прогрілося. І тоді воно прогріється, зробиться в один комочок, ми його будемо розтягувати. І все, тоді робимо рулет, порозтягуємо декілька разів, викладаємо на, ось у мене рознос, викладаю на ньому, придаю форму прямоугольну нашому тісту, воно тоді еластичне, однорідне. І все, тоді посипаємо солью, посипаємо спеції і складаємо рулет. Або робимо у форму сулугуні. Все, оце весь, так сказати, процес. Ну, зараз я буду знімати, так що підождіть, я помию руки.
Понімаєте, я розумію, що вам хочеться робити косички, рулети, але це треба все ізучати. Щось камера в мене мутна. Ну, вибачте, в мене немає світу спеціального, а надо мною лампочка горить. Так, дивимося, вже нагрілась наша вода. Воду треба нагріти до 70 градусів, щоб плавилось наше зерно. Зараз ми надінемо перчатки, бо дуже ж гаряча вода. Так. Так, і перший я зроблю сулугуні, а потім буду робити рулет. Відео буде йти, тому що виключати, вимикати мені нема кому. І вмикати. Понятно, що перчатки я ж не можу вимкнути камеру і ввімкнути. Так що буде йти воно длинне відео. Так, все, беремо наші кубики і ложимо в гарячу воду. Я спеціально ставлю друшлаг, щоб не ловити по всій каструлі тоді наші квадратики. Воно сразу ось мігом вимішуєте, і воно збивається до кучки. Розплавляється. Ага, вам не видно. Зараз я поверну. О, отак. Ось, дивіться, воно вже, бачите, тримається кучки. І не думайте, що це дуже простий процес, його все треба вивчити. Все треба, знаходьте в Ютубі, всі, як робляться ці сири. Це нелегкий процес. Ось, бачите, воно вже воно в кучку. Ось, бачите, вже одним комочком. І цей раз жінка в мене просила, щоб не сильно я солила. Рулети їх не треба у воді солити в розсолі, бо ми їх будемо солити сразу. А сулугуні, моцарелла, косички, все солиться. І отак тепер складаємо. Бачите, яке воно должно бути однородне. Отаке ось. І з нього можна робити різноманітні сири. Тепер ось, як воно стане однорідним, нам треба, щоб воно розплавилось всі комочки.
Все, упав комочок <laughs> підніс, не бачила. Так. Отак закручуємо його і ложимо в формочку. Все. Оце у нас буде сулугуні. Потім ми перевернемо його. Зараз у воду холодну переверну і будемо тоді солити. Що тут у нас робиться? Так, тут у нас вже, ага, ну 70 температура, нормально держить. Зараз покажу, як я роблю рулет. Ось, бачите, воно вже приймає формочку. Так, ось воно красиве. І поставлю в холодильник. Хай воно захолоняє. А тоді посолю. Так, тепер робимо рулет. Так само опускаємо гарячу воду. Так.
Опускаєш холодне, воно охолоняє вода. Гаряче. Так, тепер нам нужно зробити прямоугольничок. Розтягуємо. Раніше я качалкою, але його можна і руками прекрасно розтягнути. Головне, щоб розійшлися всі квадратики, щоб тісто було равномірне, щоб не було ніде згустків, щоб він був красивий. Так, тепер дивіться. Беремо соль, солим зверху. Втираем соль, массажируем. Берем чесночком. Так, посыпали. Тоже втерли. Хорошо. Берем паприкой. Притрусили копченый. И базиликом.
Так, теперь складаємо одну сторону, другу сторону. Склали і закручуємо рулетик акуратно. Отак ось. От і такий гарний у нас получився рулетик. Ось, дивіться. Так, теперь мы сверху посыпем паприкой. Так, и базиликом. Все. Перекладываю на досточку. Це вже нам не потрібно. І упаковую. Він прийме форму і буде дуже гарний. В нарізки дуже красиво, гарно. Не з той сторони почала замотувати, ну нічого. Так, теперь отрезаем і замотую так, як конфету. І підніс. Ось такий рулетик у нас виходить. Дуже гарний, красивий рулетик. Так, і тепер ми йому в холодильник, він прийме форму і все.
Так, друзі, ну так і зробила я сири. Ну, на сьогодні всім всього самого найкращого. Таке було відео. Днем знімати не було чого. Всім бажаю тихої, мирної ночки. Уйду з-під світу, бо плохо видно. Всім бажаю тихої, мирної ночки, на добраніч і всього самого найкращого. Головне здоров'я. Я також йду вже в душ і буду лягати відпочивати. Зараз уже майже пів одинадцятої ночі. Отак. Хто має корови, той лягає пізно, встає рано. Пока-пока, до побачення.